Продовжуємо нашу конференцію. Значить, оскільки Сергій Олександрович так ґрунтовно зупинився на питаннях саме спеціалізованої допомоги, я, можливо, дещо погортаю свої слайди, не буду так зупинятись на перших слайдах, але поговоримо про ті можливості, які є зараз використання антимікробних препаратів, і як їх можемо використовувати саме більше з акцентом на амбулаторну ланку, тобто первинну ланку охорони здоров'я. Більше я буду говорити кейси у дітей, тому що в нас наступна доповідь буде присвячена якраз антимікробній терапії переважно у дорослих. Тому дуже коротко по першим слайдам. Це основні патогени, які так називаємо інфекція, пов'язана з наданням медичної допомоги, і Сергій Олександрович на них зупинявся, але просто підкреслю, це основні грам-негативні і грам-позитивні, це метицилін-резистентний стафілокок. Вони зараз визначають смертність у більшості випадків. Це одна із наших лікарень міста Києва, вона має, бачите, висівається клебсієла пневмонії, і вона практично вся панрезистентна. І ацинетобактер баумані, і тут же і клебсієла пневмонії, і псевдомонас аеругіноза – це найбільш часті три е, грам-негативні інфекції, які висіваються. І от е, між, е, міжнародні дослідження показали, що якщо в нас клебсієла пневмонія, то дуже часто вона панрезистентна. Е, з іншого боку, Сергій Олександрович на, насилював увагу на те, що повернулася чутливість до аміноглікозидів. От е, панрезистентна псевдомонас аеругіноза, тобто резистентність більше, більше сімдесят відсотків до основних антибіотиків, причому групи резерву, при цьому до амікацина чутливість вісімдесят п'ять і вісім десятих відсотків. Тому от е, те, що е, зараз е, є можливість використовувати препарати групи доступу, той же саме, ті ж самі аміноглікозиди, якщо правильно їх використовувати, до них зберігається висока чутливість навіть у панрезистентних мікроорганізмів. І тобто оця система адміністрування антимікробних препаратів, яка в стаціонарах впроваджується через створення відділу інфекційного контролю, ролі мультифахової команди, роботи фармацевта в мультифаховій команді, створення відповідних дій, так називаємих інтервенцій, все це чітко прописано, це є в наших стандартах, і це потребує лише виконання і аналізу. І кожна лікарня має свій локальний мікробіологічний стан, тому дуже важливо проводити мікробіологічний моніторинг в кожній лікарні і, відповідно, призначати вже емпіричну антибіотикотерапію, враховуючи так називаємо антибіограми, тобто аналіз чутливості до основних антибіотиків в конкретній лікарні має при розробці локальних протоколів враховуватись, і саме емпірична антибіотикотерапія призначатись з врахуванням цього.
І так, наказ, про який вже зазначав шановний Сергій Олександрович, який регламентує антимікробну терапію, раціональну антимікробну терапію, він передбачає, що в стаціонарі може бути близько сорок відсотків це препарати групи спостереження, тоді як в первинній ланці охорони здоров'я дев'яносто п'ять і більше відсотків це мають бути препарати групи доступу. І призначаючи лікарські засоби, лікар призначає часто емпірично, через два-три дні переглядає антимікробну терапію, якщо це в стаціонарі, обов'язково з урахуванням даних мікробіологічної лабораторії, якщо треба, вносить зміни в терапію, якщо треба, переходить з парентерального на пероральне введення, якщо дозволяє можливість, звужує спектр, наприклад, тяжкий пацієнт в стаціонарі, він потребує, звичайно, сказав Сергій Олександрович, хвилини мають значення, а година різко збільшує ризик летального результату при септичному шоці. Тому дуже важливо починати на, максимально швидко антимікробну терапію. Тому є правило, починай широко, але швидко звужуй. І е, це дозволяє через сорок вісім сімдесят дві години переходити на препарати часто вузького спектру дії, до яких є чутливість у даного патогена. Якщо ми говоримо про е, призначення антимікробних препаратів е, в будь-якій лікарні, в первинній ланці охорони здоров'я, звичайно, саме локальний протокол, він дозволяє призначати емпіричну антибіотикотерапію найбільш якісно. Якщо його нема, з врахуванням рекомендацій, які є уніфікованих клінічних протоколів медичних стандартів. Лише якщо нема таких рекомендацій, ми звертаємо увагу, що, по-перше, у нас є ще рекомендації Всесвітньої організації охорони здоров'я, так називаємо Textbook Е В, там теж досить добре прописано при основних е, яких патогенах ми можемо використовувати які підходи. Ну і якщо вже цього нема, лише тоді призначаємо з урахуванням певних, скажімо так, своїх е, е, переконань або, скажімо так, настанов, які йдуть переважно все-таки на основі доказової медицини. Основні втручання або ці інтервенції, з вашого дозволу, зараз я не буду озвучувати, я просто нагадаю, що ця книжка є доступна в інтернеті, ви легко можете закачати. Але те, що якщо не користуватись адмініструванням антимікробних препаратів, звертаю вашу увагу, дуже гарна клініка міста Мадрид, дитяча клініка, проаналізували після того, що було встановлено, що п'ятдесят три відсотки невідповідна терапія, тобто не врахувавши основні оці аспекти, про які ми говоримо, все це асоціювалось із вищою тридцятиденною смертністю, внаслідок, зокрема, сепсису, помилок антимікробної терапії, більш часте призначення штучної вентиляції легень. З іншого боку, коли перестають рутинно призначати антибіотики широкого спектру дії, наприклад, відмова від призначення фторхінолонів в клініці за десять років призвела до різкого зменшення поширеності і метицилін-резистентного стафілококу, і псевдомонаса аерuginosa. І тому підходи, які базуються сучасні на тому, що обов'язково треба проводити так називаємо преавторизацію в стаціонарах, тобто групи резерву, хочеш призначити лікар препарат групи резерву, має обґрунтувати, зробити бланк преавторизації, ну а клінічний фармацевт приймає рішення, чи ця ситуація обґрунтовує призначення препарату групи резерву, тобто, відповідно, вже є мультифахова взаємодія, яка дозволяє більш якісно прийняти рішення. Якщо все-таки призначено препарат групи резерву, є обґрунтовані показання, то це не говорить про щось погане, але це говорить про те, що треба обов'язково через два-три дні переглянути антимікробну терапію, провести те, що називається проспективне фармацевтичне консультування і дуже швидко перейти на ту антимікробну терапію, яка потребує часто з використанням препаратів вузького спектру дії. Відмова від антимікробної терапії часто у нас затримується, тобто тривалість антимікробної терапії в стаціонарах часто перевищує стандартні рекомендації, і тут теж є рекомендації нашого стандарту. Хочемо відмінити антимікробну терапію, але сумніваємось, можна провести тест, в тому числі тест на прокальцитонін, він рекомендований нашим стандартом, але є і інші підходи, але в будь-якому випадку тест на прокальцитонін найбільш якісний тоді, коли хочемо відмовитись від подальшої антимікробної терапії. Зниження на вісімдесят відсотків показника тест прокальцитонін або нормалізація говорить про те, що потреби антимікробної терапії більше не існує. Дуже важливий аспект – це так називаємо делеблування або зняття ярлика алергія на антибіотики, оскільки часто досить сказати фразу «у нас була алергія на антибіотики», щоб лікар призначав препарати альтернативні, умовно кажучи, фторхінолони чи макроліди замість е, пеніцилінів або цефалоспоринів. Ця тенденція призвела до того, що різко зростає частота інших побічних ефектів. Тому звертаю вашу увагу, що коли була навіть алергія на пеніциліни, ризик перехресної алергії на цефалоспорини менше, ніж два відсотки, а на карбапенеми, хоч це все бета-лактамні антибіотики, менше, ніж один відсоток. Таким чином, якщо все-таки була тяжка алергія на бета-лактами, так, цей пацієнт має розглядатись як препарат, як пацієнт, якому буде призначатись альтернативні лікарські засоби. Але якщо навіть була алергічна реакція, але не тяжка, Тут якраз є показання замість пеніцилінів цефалоспорини, бета-лактами тут в даному випадку можуть використовуватись, і це не є небезпечно, тому що ризик менше ніж два відсотки нетяжкої алергічної реакції. А якщо це все-таки не доведено, що це була алергічна реакція, тоді, бачите, сучасні настанови рекомендують призначати бета-лактами у цих випадках. Ну і перейдемо тепер до амбулаторної ланки, тому що амбулаторне адміністрування антимікробних препаратів поки що у нас з одного боку обумовлено стандартом. Ми маємо орієнтуватись на те, що дев'яносто п'ять відсотків призначень мають бути препарати групи доступу. З іншого боку, у нас нема тих нормативних вказівок, які б сказали, а як саме це виконати. Якщо в стаціонарі для цього є відділ інфекційного контролю, там прописані ролі, є, створюються стандарти, створюються локальні маршрути пацієнта, то в первинній ланці охорони здоров'я, на жаль, це все гальмується, і це не лише в Україні, це загалом у світі є ця тенденція. З іншого боку, саме в амбулаторній мережі призначається в десять разів більше антибіотиків, ніж в стаціонарах. Тому у всьому світі також намагаються боротись з відповідними, скажімо так, порушеннями призначень. І от навіть такі прості речі, як, бачите, такий плакат, на якому написано, що бронхіт не потрібен антибіотик, нежить не потрібен антибіотик. Виявляється, що таких простих речей досить, щоб на сорок відсотків зменшити призначення антимікробних препаратів в первинній ланці охорони здоров'я. А якщо до цього ще додати швидкі тести, створення, хай не глобальних, але таких, ну, скажімо так, простих, алгоритмізованих локальних протоколів призначення антимікробної терапії, то це, як ви бачите, суттєво зменшує призначення антимікробних препаратів в первинній ланці охорони здоров'я. Тренди призначень. Звертаю вашу увагу, у світі акцент іде все-таки на антибіотики пеніцилінового ряду або просто бета-лактами, пеніциліни, цефалоспорини. Причому, ви бачите, суттєво вони переважають, ніж макроліди і фторхінолони. І е, якщо, е, скажімо так, є потреба, то пеніцилін саме розширеного спектру, бачите, призначається більше за всього. І е, це, ця тенденція, вона зросла за останні сім років якраз на хвилі боротьби з антибіотикорезистентністю. В Україні ситуація значно гірша. Ви бачите, синя лінія показує, що це у нас макроліди, лідери призначень. І е, азитроміцин – це препарати, які призначаються найчастіше і серед всіх взагалі антибіотиків. Е, звертаю вашу увагу, що Останні два-три роки трошки менше почали призначати фторхінолони, на друге місце вийшли цефалоспорини, але пеніциліни до сих пір залишаються, ну, скажімо так, ще не, не, не найкращим антибіотиком для призначення в Україні. І це є досить така серйозна тенденція, і вона говорить про те, що суттєво треба переглянути антимікробну терапію, особливо в первинній ланці охорони здоров'я. Світові тенденції показують, що якщо поділити країни залежно від рівня доходу, то от якраз в країнах з високим рівнем доходу, це, ну, наприклад, північ Європи, то ми бачимо, в першу чергу призначаються антибіотики пеніциліни розширеного спектру. Це вважається найкращими антибіотиками. Звертаю вашу увагу, що в стаціонарах після того, як впровадили стандарт, в два з половиною рази зменшилось призначення препаратів групи резерву, переважно за рахунок зменшення призначення е, цефтріаксону, який перевели в групу резерву, таким чином почали контролювати призначення, і в результаті це призвело до суттєвого зменшення використання препаратів групи резерву. В первинній ланці охорони здоров'я практично не відбулося змін на покращення. І, як я вже сказав, азитроміцин залишається молекулою номер один за призначенням, ще призначаються досить часто фторхінолони, та і кларитроміцин той же самий призначається. І ці тенденції, вони якось не враховуються при стандартних банальних ситуаціях. Тому давайте два кейси розглянемо. І так, є в нас дитина, у неї закладеність і біль у правому вусі, є лихоманка, тобто всі дані, які вказують на отит. Сучасні рекомендації не говорять про те, що отит обов'язково має лікуватися антимікробним препаратом, лише якщо ми бачимо тенденцію, що без антимікробного препарату не відбудеться покращення. П'ятий день захворювання, температура тримається. Таким чином, якщо ми візьмемо рекомендації Textbook Е В Е, бачите, тут у нас амоксицилін, амоксицилін клавуланат, тобто пеніциліни є препаратами першої лінії в даному випадку. Ну, а це та рекомендація, про яку я сказав, що не є обов'язковим призначенням антибіотиків при отиті, лише тоді, коли не відбувається самооздоровлення, скажімо так, самоодужання. Якщо ми візьмемо наш уніфікований протокол, то тут рекомендують в першу чергу, якщо алергія на амоксицилін, цефуроксим, оскільки в нашої дитини там були в цьому плані ризики, то в даному випадку ми можемо вибрати цефуроксим для лікування даного пацієнту, тобто ризик алергії незначної є, але він, скажімо так, менше, ніж два відсотки, і це краще, ніж призначати альтернативні антибіотики, оскільки там буде ризик також побічних ефектів і значно вищий, і значно буде підвищувати ризик антибіотикорезистентності. Інша ситуація, ну і ви бачите, є е, препарати, які містять гарний цефуроксим, тобто препарат Зінат, він може бути використаний. І, і бачите, інша ситуація, хлопчик шість років, непродуктивний кашель, помірне зниження апетиту, в'ялість і клінічна картина вказує на те, що у нього ем, всі дані за пневмонію. Пневмонія не госпітальна, значить, з високою вірогідністю вона викликана пневмококом. І оскільки наш пацієнт нещодавно лікувався амоксициліном, яка буде тактика вибору в цій ситуації? Знову ж таки, дивимося рекомендації Textbook Е В Е, у нас амоксицилін, навіть для деяких країн, мабуть, пеніцилін з гентаміцином розглядається в цій ситуації. Ну і е, враховуючи те, що в нас є стандарт для допомоги позалікарняній пневмонії у дітей, ми можемо знову, знову ж таки побачити, що тут у нас амоксицилін, враховуючи те, що рівень вакцинації у нас від пневмокока не, ну, досить низький. Крім того, оскільки наш пацієнт нещодавно отримав амоксицилін, все-таки краще дати захищений амоксицилін, і це буде і препарат групи доступу, і він не, не, не буде нести тих ризиків, які пов'язані з зростанням антибіотикорезистентності. Ну і є препарат амоксиклав, добре відомий, який може для цього використовуватись. Ну і є ще один пацієнт, але оскільки у нас зараз буде, шановний доцент Березняков доповідати про пацієнтів старшого віку, то я вже, з вашого дозволу, не буду розглядати цього пацієнта і звертаю лише увагу, що в сучасних стандартах, це озвучив Сергій Олександрович, не рекомендують призначати, особливо, якщо це ми говоримо про первинну ланку охорони здоров'я, рутинно макроліди і фторхінолони. З іншого боку, якщо ми говоримо про дітей, особливо з негоспітальною пневмонією, і це діти старшого віку, там шкільний вік, підлітковий вік, є високий ризик хламідійної інфекції, то тут в цій ситуації ми можемо, звичайно, рекомендувати препарати, які, скажімо так, впливають саме на внутрішньоклітинні патогени, тобто такі, як ми, ми говоримо про е, хламідійна інфекція чи мікоплазміна інфекція, і в даному випадку можна якраз розглядати макроліди. Макроліди тут можуть використовуватись і в монотерапії, і можуть використовуватись в комбінації, в залежності від тяжкості стану, звичайно. Тобто на емпіричному етапі може призначити бути бета-лактам плюс, наприклад, азитроміцин або кларитроміцин, а далі, як тільки Якщо пацієнт госпіталізований, відповідно, за даними мікробіологічної діагностики, можна буде приймати рішення дуже швидко, через два-три дні відмовитись від макролідного антибіотика, якщо в цьому нема потреби. Ну і звертаю увагу, що є препарат добре відомий, азитроміцин, який, на жаль, використовується нас часто необґрунтовано, з іншого боку, якраз його і треба залишати для тих ситуацій, де він потрібен, тобто там, де саме внутрішньоклітинні патогени. А це загальний тренд по призначенню антибіотиків у світі. Ви бачите, до тридцятого року антибіотиків буде призначатись лише більше. І це ми повинні враховувати. Національні рекомендації, всесвітні рекомендації, ООН в минулому році, вони наполягають на тому, що майже сімдесят відсотків призначень це мають бути препарати групи доступу. Ну а я нагадую, що якщо ми говоримо первинну ланку охорони здоров'я, це в першу чергу саме на ці препарати ми маємо робити акцент при призначенні антимікробної терапії. Я дякую за увагу, шановні колеги.